Силове двоборство. У травні місяці у дистанційному режимі проведена спартакіада університету з загальної фізичної підготовки «Силове двоборство». У змаганнях прийняло участь 225 здобувачів вищої освіти. Суддівська бригада у складі викладачів кафедри фізичного виховання та спорту визначила наступні результати змагань. У командному заліку перше місце – автомобільний факультет 60,5 балів. Друге місце – механічний факультет 56 балів. Третє місце – факультет транспортних систем 44 бали. Четверте місце – дорожньо-будівельний факультет 37 балів. Та п'яте місце – факультет управління та бізнесу 32 бали. У особистій першості серед дівчат. Перше місце – Педан Аліна, механічний факультет, та Холод Аліна, дорожньо-будівельний факультет, по 47 разів. Друге місце – Деребко Ангеліна, факультет управління та бізнесу, 41 раз. Третє місце – Кириченко Анастасія, факультет транспортних систем, 40 разів. У особистій першості серед юнаків. Перше місце – Журавльов В'ячеслав, автомобільний факультет, 64 рази. Друге місце – Гриценко Олег, механічний факультет, 53 рази. Третє місце – Скибенко Микита, автомобільний факультет, 51 раз. Бажаємо нових звершень та перемог!